Завтра, 15 лютого, всі православні відзначають велике християнське свято. Стрітення Господнє – одна з важливих дат у церковному календарі. Свято не є перехідним і завжди святкується на 40-й день після Різдва Христового.
Це свято вже дуже давно започаткували християни перших віків як свято, коли людство зустрічається з Богом. Відзначається воно такому роду, що коли Матінка Божа, Пресвята Богородиця народила Христа, то на 40-й день вона принесла Христа, даби його посвятити Богові. Бо так було написано у законі, що коли первісток народжувався, то мати і батько приносили його до храму, де посвячали його Богові.
Віряни цього дня за можливості відвідують храм, де проводиться святкова літургія.
Цей день християни відсвятковують святкове богослужіння, освячують свічки, освячують воду. У народі склалося так, що люди дуже багато сподіваються про те, що по молитвам Господь освячує свічки, і ці свічки запалюють у молитві, коли моляться вдома. Ці свічки запалюють в особливі дні, з цими свічками обходять навколо своїх домівок.
Вважається, поки стрітенська свічка горить, вона здатна захищати людину від хвороб, бід і всіляких негараздів. Також чудодійною вважається і вода.
Вода, прилагає до неї таких особливостей, таких чудесних, про те, що навіть магічні вважають, що коли ти вмиваєшся цією водою, то вона зцілює. Ну, зцілює, звісно, ми розуміємо, що це молитва, яка водою освячена.
Люди ще з давніх часів вірили у цілющі властивості води та дотримувалися деяких традицій.
У старі часи чумаки виїжджали десь там з волами на якусь там засіллю там, чи на якусь ярмарок, то вони оприскували свою худобу, на яку їхали, і казали «з Богом». Чи коли проводжали своїх хлопців на війну, то вони також оприскували своїх синів чи своїх чоловіків і казали, що най Бог тебе береже.
На свято Стрітення є заборони та рекомендації, як потрібно провести цей день.
Бажано, ну, не робити якоїсь, як кажуть, грязної роботи. Тобто, ну, не прати там, щось не робити вдома якоїсь важкої праці, не прибирати в домі, ну, утримувати від цього.
У храмі буде відбуватися святкова літургія. Всі, хто має можливість та бажання, можуть доєднатися.
Цей день запрошуємо людей прийти з нами разом відсвяткувати соборно свято Стрітення Господнє. Перш за все, освятити, звісно, своє серце, свою душу, своє серце, бо молитва в цей день все-таки вона має таку силу, тому що цей день є зустріч з Богом.
Також у цей день спостерігали за погодою. За повір'ям, саме 15 лютого зима начебто зустрічається з весною. Погода на Стрітення вказує, коли прийде весна і чи буде врожай.